Рюкзак шкільний YES у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Об'єм рюкзака 16,5 літрів. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку для пеналу або дрібниць. Переднє відділення служить як органайзер, кишенька з флісом для смартфону. Стильні брелочки, бейдж. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету, також ключниця. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична.